Вітаю, панове! Розглянемо призначення, види, класифікація, будова схеми інверторів. Інвертор – це електронний пристрій, який перетворює постійний струм DC, наприклад, від акумулятора 12, 2 послідовно 24 чи 4 послідовно 48 вольт, або сонячних панелей. Сонячні панелі в основному 48 вольтові, у змінний струм AC, змінний AC – це змінний 220 вольт 50 Гц або інше, там трьохфазний, наприклад. Вони забезпечують роботу побутової техніки при відключенні світла або за відсутності світла, використовуються у сонячних електростанціях, електромобілях та частотному електроприводі, коли частоту треба міняти в електроприводі. Да? Основні види та класифікації інверторів. За способом комутації вони є автономні, працюють на навантаження та введені мережею, рекуперація в мережу. Тобто там синусоїда сходиться з синусоїдою мережі. За формою вихідного сигналу чиста синусоїда для чутливих приладів, котлів, холодильників та апроксимована, модифікована синусоїда, вона така більш квадратна така. Да? За типом вхідного струму автономні інвертори напруги АІН та автономні інвертори струму АІС. За кількістю фаз однофазні, трифазні. До речі, трифазні можна використовувати як і однофазні, але там є свої особливості. За функціональністю мережі on-grid, автономні off-grid та гібридні. Будова та схеми. Інвертор складається з силових ключів транзистора MOSFET або IGBT, драйверів управління, задаючого генератора, транзистора або без нього і без трансформаторних або без нього у безтрансформаторних схемах та фільтрів. Схеми найпоширеніші: однофазні мостовий інвертор 4 ключі, трифазний мостовий інвертор 6 ключів та резонансні схеми для високих частот. Принцип роботи. Транзистори по черзі відкриваються, закриваються за командою контролера, змінюючи полярність напруги на навантаження, створюючи змінний струм. Висока ефективність перетворення ККД є ключовою для забезпечення енергії. Ну і тепер вже детальніше розглянемо, що таке інвертор, для чого він потрібний, види та особливості. Для використання електроенергії в сонячних батарей у побутових приладах необхідно здійснювати її трансформацію. Через зміну погодних умов чи інтенсивності освітлення параметри струму можуть варіюватися, тоді як електроприлади потребують строго стабільних характеристик для коректної роботи. Щоб забезпечити надійне та безпечне функціонування пристроїв, такі показники, як напруга, сила струму і форма синусоїди, мають відповідати визначеним нормам. Крім того, для продажу надлишкової енергії за зеленим тарифом можна також Вона також повинна відповідати встановленим технічним стандартам. Цю важливу функцію виконують інвертори, що є ключовими компонентами сонячних електростанцій. В цій статті ми розглянемо, що таке інвертор, які існують види та їх особливості. Інвертор – це пристрій, який втілює постійний струм DC на змінний AC, або зазвичай DC менший, AC більший. Тобто, простими словами, це коли енергію, яку виробляють сонячні панелі, постійний струм DC перевтілюється на енергію, яку споживають побутові прилади, змінний струм DC2. Да? Тим самим забезпечуючи живлення різноманітних електроприладів у разі відсутності основного електропостачання. У наш час інвертори можна поділити на три категорії, а саме мережеві, автономні та гібридні. Це три категорії. Мережеві інвертори являють собою пристрої, до яких підключаються сонячні панелі чи інші альтернативні джерела енергії. Сам інвертор під'єднується до міської електромережі і через двонаправлений лічильник здійснюється облік як згенерованої, так і спожитої електроенергії. За підсумками кожного місяця проводяться розрахунки. У випадку, якщо обсяг спожитої енергії перевищує згенеровану, тоді ви здійснюєте оплату за чинним тарифом постачальника електроенергії. Якщо ж вироблено енергії більше, ніж спожито, обленерго виплачує вам компенсацію за надлишок за умовами зеленого тарифу, який набагато більший, але зараз це проблематично. Автономний інвертор – це протилежність мережевого інвертора, адже даний тип інвертора не підключається до електричної мережі. До речі, зараз найбільше їх використовують, тому передача енергії відбувається прямісінько до споживача та надається можливість накопичити її. У разі зниження виробництва енергії з сонячних панелей автономний інвертор використовує акумулятори для збереження енергії, тому такий інвертор підходить для тих, кому потрібне автономне безперебійне живлення. Схема, за якою працює автономний інвертор, така. Сонячна панель. Давайте ми її так розглянемо. Сонячна панель, контролер заряду акумулятора, акумулятор, інвертор. Гібридний інвертор – це поєднання мережевого та автономного інвертора. Також, тобто з таким інвертором ви можете як накопичувати, так і продавати енергію. Гібридні інвертори здатні керувати енергією з будь-яких джерел, тому безперебійне живлення вам гарантоване. Отож, після невеликого екскурсу, що таке інвертор та які види існують, ми можемо докладніше розглянути кожний з них та розпочнемо з гібридного інвертора. Особливості гібридного інвертора. Давайте виділимо це жирним, щоб було видно, що це суттєво починається розділ наступний. Так. Взаємодія з електричною мережею. Внаслідок вироблення надмірної сонячної енергії, чи навпаки вона взагалі відсутня, гібридний інвертор надає можливість підмішувати сонячну енергію з електричною мережею. <coughs> Ця функція корисна, тому що інвертор може як і відправляти надмірну сонячну енергію до мережі, так і одержувати електроенергію з мережі, якщо сонячної енергії не вистачає, чи взагалі відсутня, що в свою чергу дозволяє зменшити витрати на електроенергію. Зберігання надмірної енергії. Якщо сонячні панелі виробляють надмірну кількість енергії, тоді гібридний інвертор надлишковою Енергію зберігає в акумуляторних батареях. Автономність. У разі відсутності електричної енергії гібридний інвертор одразу перемикається на автономний режим, використовуючи для цього заздалегідь збережену енергію в акумуляторних батареях. Сонячний інвертор. Забезпечення найкращого перевтілення постійного струму DC на змінний AC та генератор електричної енергії отримує завдяки сонячних панелей. Для цього гібридний інвертор має вбудований сонячний інвертор. Складова гібридного інвертора. Виділимо окремим розділом і розбираємося. Інвертор перевтілює постійний струм на змінний струм. Контролер заряду регулює процес зарядки акумуляторів. Система управління координує роботу всіх складових. Комунікаційний модуль. Якщо ви бажаєте відстежувати, як працює система в реальному часі, тоді комунікаційний модуль – це саме те, що вам потрібно. Принцип роботи гібридного інвертора. Для кращого розуміння принципу роботи інвертора поділимо на три стадії, а саме день, вечір та ніч. Тож день. Промені сонця падають на сонячні панелі, чим самим утворюють постійний струм, який надалі перетворюється на змінний та розподіляється між побутовими приладами, паралельно заряджаючи акумулятори, також частина надходить у мережу. За бажанням ви можете підключити зелений тариф, що дуже дорого. Тоді надмірна енергія, яку виробляли сонячні панелі, а ви її не використали, перейдуть до зовнішньої мережі. Відтак ви можете стати частиною енергетичного ринку і отримати стабільне надходження. Віддача електроенергії можлива тільки тоді, якщо є електричний струм. Якщо його відключать, як оце зараз у нас, то нікуди воно не йде. Надвечір ситуація все змінюється, та система починає працювати по-іншому. В якому режимі буде працювати інвертор, залежить від вас і ваших побажань. Можна, до прикладу, підмішувати сонячну енергію з електричною мережею. Вночі гібридний інвертор отримує струм від акумуляторів або з електромережі, якщо струм відсутній. Якщо так сталося, що не вистачає потужності, тоді інвертор завжди може добрати необхідну потужність від акумулятора чи сонячної панелі. Гібридний інвертор чудово та органічно поєднує мережеве та автономне перетворення струму, також надається можливість отримати додатковий дохід, підключивши зелений тариф. З таким інвертором ви можете налаштовувати режим за власним бажанням та скидати, якщо це потрібно, змішувати сонячну енергію з мережею, тим самим заощадити кошти на електроенергію. Мережа інвертор. Ще на початку статті ми трішки розповіли про мережу інвертор, тому це зараз поговоримо про його особливості, різновиди та принцип роботи. Особливості мережі інвертора. Висока ефективність. Завдяки тому, що інвертор працює з фотоелектричною системою, на високій потужності забезпечує максимальну електроенергію від ваших панелей чи вітрових турбін. Також більшість моделей мають широкий діапазон вхідної напруги, що створюють чергову Що своєю чергою дозволяє працювати з різними сонячними батареями, наприклад, тонкоплівковими або кристалічними. Надійний захист. Оскільки інвертори підключені до мережі, саме тому для найкращого захисту інвертори оснащені різноманітними функціями захисту, такими як захист від перегріву, перевантаження та короткого замикання при виході змінного струму. Універсальність. Мережевий інвертор можна використовувати в будь-яких сферах, починаючи з комерційних та закінчуючи побутовими. Просте керування системою. Зазвичай мережеві інвертори мають вбудований РК рідкокристалічний дисплей, які значно спрощують налаштування інвертора. Також прилад оснащений комунікаційним портом, за допомогою якого можна віддалено керувати чи контролювати роботу. Існує три види мережевих інверторів, а саме: перший – оптимізація живлення. Це прилад, який монтується на рівні сонячних панелей та покращує продуктивність кожної з них. Оптимізатор живлення працює у парі з центральним інвертором, завдяки цьому підвищується продуктивність та ефективність системи. Струнний інвертор вважається одним з найпоширеніших видом серед мережевих інверторів, їх ще можна назвати центральним інвертором. Такі інвертори легко монтуються та прості у використанні. Встановлюють струнні інвертори переважно для великих сонячних систем. Мікроінвертори допомагають підвищувати продуктивність у затінених чи нерівномірно освітлених місцях. Монтують мікроінвертор в основному за кожною окремою сонячною панелью, який надалі перетворює електроенергію постійного струму на змінну, і все це відбувається на рівні панелі. Як працює мережевий інвертор? Мережевий інвертор пропонує нам варіанти роботи. Енергія для власного споживання у випадку, якщо споживання енергії перевищує виробництво сонячної електроенергії, тоді всі згенеровану енергію буде спрямовано на забезпечення ваших власних потреб, а додаткова електроенергія береться із загальної мережі в обсязі, необхідної для побутових приладів. Передача виробленої електроенергії в загальну мережу, тобто, наприклад, якщо домогосподарство використовує невелику кількість електроенергії, в такому разі надмірна енергія, яку не використовують, переходить до загальної мережі, та внаслідок цього ви можете отримати стабільний дохід. Компоненти мережевого інвертора. Схема інвертора перевтілює постійний струм на змінний струм, переважно використовуючи перемикачі живлення для перемикання струму. Контролер максимальної потужності для того, щоб система постійно працювала на максимальній потужності. Мережевий інвертор оснащений контролером відстеження точки максимальної потужності, який відстежує та автоматично регулює робочий стан інвертора. Фільтр. Заради якісного і стабільного вихідного струму в інвертор вбудований фільтр, який прибирає високочастотний шум, котрий утворюється під час роботи інверсії. Схема управління координує роботу всіх компонентів. Пристрій захисту для підтримки нормальної робочої температури інвертор використовує вбудовані вентилятори або радіатори. Також він оснащений захистом від перевантаження, перенапруги та короткого замикання. Інтерфейс зв'язку надає доступ до моніторингу в реальному часі. Автономний інвертор.
Ознайомившись із гібридним та мережним інвертором, пропонуємо перейти до автономного інвертора та розглянути його особливості класифікації і як він працює. Особливості автономного інвертора. Універсальність. Діапазон потужності автономного інвертора дозволяє широкий, починаючи доволі широкий від 100 Вт до 8000 Вт, завдяки чому ви можете обирати інвертор для будь-якої сфери і задовольняти всі свої вимоги. Надійний захист. Інвертор оснащений захистом від перегріву, короткого замикання та перевантаження. Можливість збільшувати потужність, якщо це можливо, і залишилось достатньо місця для встановлення нових батарей, та автономний інвертор з легкістю адаптується під ваші власні потреби. Автономність. Такий інвертор можна встановити на місцях, де немає можливості приєднатися до електромережі, або для тих, хто бажає взагалі припинити повністю залежати від електромережі. Автономні інвертори працюють разом з акумулятором для зберігання надлишкової енергії, яку виробляють сонячні панелі протягом дня та використовують, коли відсутнє сонце. Автономні інвертори АІ групують за ознаками такими, як перший тип вихідного струму чи напруги поділяються на автономний інвертор струму, автономний інвертор напруги, коливальний автономний інвертор. Коливальний автономний інвертор. Вентилі, що застосовуються АІ, діляться на АІ на вентилях з частковим керуванням, зазвичай симісторів, тиристорів, АІ на вентилях з повним управлінням, транзистори та запірні тиристори. Спосіб комутації АІ на незапірних тиристорах діляться на автономні інвертори з одноступінчастим перемиканням, з'єднання яких здійснюється завдяки комутаційним конденсаторам. Автономні інвертори з двоступеневою комутацією, для з'єднання яких використовують спеціально призначені комутаційні вентилі. Компоненти автономного інвертора. Основними компонентами автономного інвертора є вентильний перемикальний пристрій, котрий може бути виготовлений за однофазною чи трифазною схемою з нульовим виводом, транзистори і один чи двоопераційний тиристор використовуються в якості ключів для автономних інверторів. У разі використання одноопераційного тиристора в основному схему доповнюються елементи, які виконують функцію комутації тиристорів. Крім того, важливим елементом автономного інвертора вважається конденсатор С. Як працює автономний інвертор? Автономний інвертор працює у парі з акумуляторами. Їхній принцип роботи полягає у використанні заряду від сонячних панелей для заряджання акумулятора та забезпечення живлення обладнання. У тому випадку, якщо відсутнє сонячне світло, заряд з акумулятора використовується для живлення пристроїв. Правильна експлуатація автономного інвертора є надзвичайно важливою, оскільки порушення правил користування спочатку може призвести до несправності, акумуляторів, а згодом і самого інвертора. Особливо ефективним в роботі автономний інвертор є у поєднанні літієвих акумуляторів, які стійкі до різких розрядів, відрізняються тривалим терміном служби. Для належного функціонування автономної станції необхідно під'єднати інвертор до резервного живлення, наприклад, генератора. Паралельне з'єднання інверторів. Варто одразу зауважити, що не всі інвертори допускають можливість паралельного підключення додаткових пристроїв. Тому перед тим, як прийняти рішення про встановлення сонячної енергосистеми, важливо з'ясувати, що буде вам потрібна ця функція в перспективі. Зазвичай інформація про підтримку паралельного підключення вказана у посібнику користувача. Інвертор з функцією паралельного підключення забезпечують роботу кількох пристроїв одночасно, об'єднуючи їхні виводи потужності для задовільнення енергетичних потреб вашого будинку чи бізнесу. Паралельне з'єднання інверторів зазвичай здійснюється через спільну комунікаційну шину, таку як Інтернет, RS-232, RS-485 тощо. Ця шина сприяє обміну даними між інверторами, дозволяючи їх синхронізувати та координувати свою роботу. Паралельне з'єднання інверторів передбачає використання стандартизованих протоколів передачі даних, такі як Modbus або CAN. Ці протоколи дозволяють передавати інформацію про робочий стан системи струму, вихідну потужність напруги, а також наявність помилок чи попереджень. Інвертори мають працювати злагоджено, забезпечуючи однакову частоту вироблення енергії та повну синхронізацію фаз. Різні моделі інверторів можуть застосовувати різні технології для керування паралельною роботою, тому вкрай важливо точно виконувати інструкції виробника під час монтажу. Це забезпечить коректне налаштування параметрів зв'язку та вибір відповідного апаратного забезпечення. Окрім цього, паралельне підключення інверторів дозволяє значно підвищити ефективність роботи сонячних панелей. Завдяки такій конфігурації можна комбінувати панелі з різними кутами нахилу чи орієнтацією, не втрачаючи продуктивність цієї системи. Такий підхід забезпечує максимальну продуктивність і оптимальне використання доступного простору. Висновки. Інвертор є ключовим елементом для роботи сонячної станції. Основне завдання – перетворення постійної напруги, яка надходить від фотоелектричних панелей, на змінну напругу 220 вольт, що потрібно для забезпечення роботи електроприладів. Таким чином, без інвертора використання сонячної енергії як у побуті, так і в промисловості неможливим. Дякую за увагу.